Українська література, шостий клас. Олександр Кониський. Молитва. Степан Чарнецький, Григорій Трух. Ой у лузі червона калина похилилася. Як ти розумієш вислів «народна пісня»? Це зв'язок з рідною землею. Це найпопулярніший вид народного мистецтва. Невід'ємна частина життя. Автори сотень народних пісень невідомі. Отже, анонімність – це основна ознака народної пісні? Чи може пісня, автори якої відомі, стати народною? Сьогодні ми говоритимемо про пісні літературного походження, пісні, які мають своїх авторів, і ці пісні стали народними. Перші зразки пісень літературного походження з'явилися ще наприкінці шістнадцятого століття. Найдавнішим автором пісень є Семен Климовський. Його пісня «Їхав козак за Дунай» була дуже популярною у всій Європі. Маруся Чурай – дівчина з Полтави, яку називають дівчиною з легенди. Вона теж є авторкою дуже багатьох українських народних пісень. Тарас Шевченко є автором близько ста народних пісень. Іван Франко, Андрій Малишко і дуже багато інших українських письменників, починаючи з середніх віків, починаючи з козацької доби і до сьогодення, є авторами народних пісень. Сьогодні ми знайомимося з піснею Олександра Кониського «Боже великий, єдиний». Боже великий, єдиний, нам Україну храни, волі і світу проміння ти її осіни. Світлом науки і знання нас, дітей, просвіти, чистій любові до краю ти нас, Боже, зрости. Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки, щедроти ти на люд наш зверни. Дай йому волю, дай йому долю, дай доброго світу, щастя дай, Боже, народу і многая, многая. У деяких християнських громадах України існує традиція співати молитву за Україну після богослужіння.
Хто ж такий Олександр Кониський? Його вважають засновником шевченкознавства, адже він перший написав біографію Тараса Шевченка. Ось його книга «Тарас Шевченко Грушівський. Хроніка його життя». Крім того, Олександр Кониський є автором шкільних підручників «Українські прописи», «Арифметика або щотниця», «Граматка або перша читанка задля початку вчення». Домагався запровадження у школах Російської імперії української мови. На сей раз маю до вас ось яку просьбу. Я написав молитву руських дітей, а Микола Лисенко завів її на ноти і придбав дуже хорошу музику, котра дуже усім сподобалась. На лихо у нас не можна її надрукувати, а, на нашу думку, варто було б той гімн розповсюдити і в селах, і школах Галичини. Так писав Олександр Кониський до свого друга. Пісня, написана спочатку для дітей, після зміни окремих слів стала народною. Молитва більш як півстоліття в часи радянської влади була забороненою. Ми з вами вже познайомилися з гімном «Ще не вмерла України ні слава, ні воля» та молитвою за Україну. Якою ідеєю об'єднані пісні? Можливо, це прагнення до волі, віра у щасливу долю, а ще їх об'єднує любов до України. І якщо ще не вмерла України ні слава, ні воля – це є державний гімн України, то пісня «Боже великий, єдиний» – це духовний гімн українського народу. Народна пісня – це своєрідна біографія народу. Всі найвизначніші події в історії України знайшли своє відображення у пісні. тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік. Утворюється військова організація «Січові стрільці» у складі Австро-Угорської армії. Спочатку вони давали присягу Австро-Угорщині, а потім присягу на вірність Україні. Пізніше утворилися українські січові стрільці.
Січові стрільці протистояли російським військам у Карпатах. У тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому — сімнадцятому роках стрільці брали участь у боях на Поділлі. Сотні молодих воїнів загинули. На стрілецьких могилах поряд з прізвищем викарбовували слова «Впав за волю України». Стрільці залишили дуже багато пісень. Одна з них – пісня, яка стала особливо популярною з початку повномасштабної війни в Україні. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Марширують наші добровольці у кривавий тан, визволяти братів українців з московських кайдан. А ми наших братів українців визволимо. А ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Ой у полі ярої пшениці золотистий лан. Розпочали стрільці українські з москалями тан. А ми тую ярою пшеницю ізберемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Як повіє буйнесенький вітер широких степів, то прославить по всій Україні січових стрільців. А ми тую стрілецьку славу збережемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Автором вважається Степан Чарнецький. Це забутий поет-пісняр, режисер і директор Львівського театру «Руська бесіда». Для вистави свого друга Василя Пачовського «Сонце руїни» Чарнецький замість пісні «Гей, не дивуйтесь, добрі люди» пише оригінальний текст «Ой у лузі червона калина». Він використовує мелодію і слова частково відомої народної пісні козацької «Розлилися круті бережечки». Це буде сильна пісня, сказав свого часу Степан Чарнецький.
Але він тільки починав. Ось пісня, яка була складена Степаном Чарнецьким. Розлилися круті бережечки, гей-гей по роздоллі. Пожурились славні козаченьки, гей-гей у неволі. Гей ви, хлопці, ви добрі молодці, гей-гей не журіться, посідлайте коні воронії, гей-гей садовіться. Та поїдем у чистеє поле, гей-гей у Варшаву, та не берем червоної китайки, гей-гей та на славу. Гей, щоб наша червона китайка, гей-гей не злиняла, та щоб наша козацька слава, гей-гей не пропала. Гей, щоб наша червона китайка, гей-гей червоніла, а щоб наша козацька слава, гей-гей не змарніла. Гей, у лузі червона калина, гей-гей похилилася, чогось наша славна Україна, гей-гей засмутилася. А ми ж тую червону калину, гей-гей, та піднімемо, а ми ж свою славну Україну, гей-гей, та розвеселимо. Ми бачимо, що Степан Чарнецький використовує пісню «Розлилися круті бережечки» і лише частково міняє текст. Чотар, молодий молодший офіцер українських січових стрільців Григорій Трух, додав кілька куплетів, тобто два куплети до пісні. Марширують наші добровольці у кривавий тан, танець, визволяти братів українців з московських кайдан. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Ой у полі ярої пшениці золотистий лан. Розпочали стрільці українські з москалями тан. А ми тую ярою пшеницю і зберемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Тобто, якщо Степан Чарнецький почав пісню, то Григорій Трух додає свою частину, додає два куплети. Наприкінці тисяча дев'ятсот вісімдесятого року «Ой у лузі червона калина» отримала ще один куплет. Його додали українські дисиденти, тобто люди, які протестували проти радянської влади та сиділи по тюрмах. Це композитор та диригент Леопольд Ященко та правозахисниця Надія Світлична. Не хилися, червона калино, маєш білий цвіт. Не журися, славна Україно, маєш вільний рід. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо.
Лідер гурту «Бумбокс» Андрій Хливнюк заспівав акапелла, тобто без музичного супроводу, народну пісню «Ой у лузі червона калина» посеред Києва, який бомбили російські війська. «Ой у лузі» виконував Пінк Флойд. Це дуже відомий музичний гурт. Спільне виконання з Андрієм Хливнюком швидко злетіло на вершини світових хіт-парадів. Порівняй дві частини кожного куплета пісні. Ось, наприклад, друга строфа, другий куплет. Марширують наші добровольці у кривавий тан, визволяти братів українців з московських кайдан. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Перша частина кожної строфи, кожного куплета – це зображення етапів важкої боротьби. Друга частина – романтичне піднесення, оптимізм, впевненість у перемозі. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. І тут ми бачимо протиставлення, антитеза, і кожна строфа має протиставлення, тобто зображення важкої боротьби і романтичного піднесення віри у перемогу. Калина. Калина – це Україна. Але калина також асоціюється з красою, з молодою дівчиною, з піснею, з пам'яттю. І грона калини нагадують кров. Образ калини в поезіях українських авторів. Тарас Шевченко. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина-дитина. Любо-любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Іван Франко. Червона калино, чого в лузі гнешся, чого в лузі гнешся? Чи світла не любиш, до сонця не пнешся, до сонця не пнешся? Чи жаль тобі цвіту на радощі світу, на радощі світу? Чи бурі боїшся, чи грому з блакиту, чи грому з блакиту? Андрій М'ястківський.
На калині мене мати колихала, в чистім полі щастя долі побажала. Ой, калинонько червона, не хилися, в чистім полі щастя долі наберися. Та літа давно минули, одлунали, як мене гілля високе колихало. Знов калина коло млину розцвітає, мого рідного синочка забавляє. Калина – це символ пам'яті. Калину саджали на могилах тих, хто боровся за волю та незалежність українського народу, як символ вічної людської пам'яті та незнищенності народу та його ідеалів. Калина – це Україна. У творі дуже багато епітетів. Яка їх роль? Згадуємо, епітет – це не просто означення, це художнє означення. Червона калина, славна Україна, кривавий тан, танець, московські кайдани, золотистий лан, широкі степи, буйнесенький вітер, стрілецька слава. Ось як багато епітетів у пісні. Серед них є багато постійних епітетів, тобто таких, які часто вживаються в народних піснях. Тому пісня літературного походження у фольклорній традиції, написана у фольклорній традиції, адже у творі дуже багато народно-пісенних засобів. Доведи, що калина у пісні символізує країну. Ой у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Калина похилилася, Україна зажурилася. Калина у народній творчості символізує дуже важливі для українця речі, пов'язані з пам'яттю роду і самим життям. Україна у народній свідомості – це рід, родина, те, без чого неможливе існування людини як представника нації. Отже, ми бачимо, що у творі автор паралельно показує образ калини та образ України. Цей засіб, художній засіб, називається паралелізм, вид повторення, в основі якого одночасне зображення двох предметів, явищ, подій.
Калина похилилася, Україна зажурилася. Автор показує паралельно образ калини, стан калини, сум калини, переживання калини. І паралельно славна Україна зажурилася, славна Україна переживає важкі часи. Ми калину підіймемо і також Україну славну розвеселимо. Володимир В'ятрович, український історик. Нині «Червона калина» звучить на цілий світ різними мовами. Пісня часів козаччини сімнадцятого століття, записана в епоху національного відродження у дев'ятнадцятому, оброблена в часи Української революції на початку двадцятого століття і співана борцями за свободу всередині цього ж століття. Пісня, яка робить нас сильними у двадцять першому столітті, тому що єднає з нашими попередниками, хто боровся за волю України протягом попередніх віків. І наостанок саморефлексія. Сьогодні я навчився, навчилася. Мені було цікаво. Тепер я можу. Мені важко було. Ці знання я можу використати. І, звичайно, я відчуваю.